Що маю робити, де маю піти, де своє кохання зможу я знайти? На землі священній, де Франко ходив, я зроблю, як батько мій і дід робив. Сяду си на фіру, візьму в руки бич, тихенько поїду в місто Дрогобич. Коні воронії копитами б'ють, всі мої надії в Дрогобич ведуть.
Були такі якби канцелярські приміщення, там, де
По світах ходив я, я не спав ночі, все шукав до щастя золоті ключі. На землі священній, де Франко ходив, я зроблю, як батько мій і дід робив. Сяду си на фіру, візьму в руки бич, тихенько поїду в місто Дрогобич. Коні воронії копитами б'ють, всі мої надії в Дрогобич ведуть. Дрогобичу, батьку, тобі поклонюсь, за щастя, за долю тобі помолюсь. Я дякую Богу за те, що ти є, Дрогобич Франкове, ти місто моє.
Сказав Господь: як ви бажаєте, щоб вам чинили люди, чиніть їм і ви так само. Коли ви любите тих, що вас люблять, яка ваша заслуга? Та ж бо й грішники люблять тих, що їх люблять. І коли чините добро тим, що вам чинять, яка вам заслуга? І грішники те саме чинять.
Що всемогутній Творець творить людину на свій образ і на свою подобу. Та попри те, людина немовби нехтує цим безмежним Божим даром і у своїй сваволі обирає те, що руйнує її стосунки з Богом, з собою і ближнім.
Молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, і во святих отця нашого Іоанна Золотоуста, архієпископа Константинополя, і блаженних священномучеників Северина, Кима та Віталія, угодників Дрогобицьких, і святих мучеників Акіпсима, єпископа, Йосифа, пресвітера, Італа, діакона, і святого великомученика Юлія, оновлення храму, що в Лідії, де спочиває чесне тіло, пам'ять творимо днесь, і всіх святих, нехай помилує і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Малярство є інше. Я, на жаль, вчора я виставку на за 4 дні відкриття, все готово. Я навіть тут не буду сказати.
То є цей
Минулих років Дрогобичу було надано магдебурзьке право, збільшувалися промисли у Дрогобичі. Відповідно, збільшувалася церковна громада, і оце приміщення, воно вже було замаленьке і не вміщало в собі ту велику кількість людей, яка приходила на богослужіння. Дрогобицьке свято-Юріївське братство вирішило, що церкву треба
Церковного мистецтва, але все рівно якісь є місцевість, ну, щось там. Отже, Перемиська єпархія, я збилася з думки, що Йосафат Куцевич, Перемиська єпархія остання прийняла. Розумієте, але в цей час вона вже прийняла, і ви бачите таке. Нам було добре його побачити, ну, побачимо літом, коли приїдемо.